Друзі, всім смачний привіт! Сьогодні в нас огляд польської кухні в економ-варіанті. З'явилася нагода продегустувати польську мівіну і потрапила мені до рук ось така упаковка вермішелі швидкого приготування, яка називається «Журек».
Ах ти шутник такий.
Та ось така упаковочка з смаком помідорової зупи. А як бонус до перших страв в нас є ось така консерва шинка. Насправді тут 59% перемеленої курятини, тобто це шинка з курячого м'яса. Досить же говорити, давайте будемо куштувати і розбиратися, що з цього смачне насправді. І перша буде в нас вермішель журек. Ну що я вам скажу, великий пакет з приправами, набагато більше, ніж в нашої стандартної мівіни. Та ось такий брикет вермішелі. Ну, в принципі, на вигляд така сама, як наша українська мівіна. Так, упаковочка, нічого тут особливо на ній не вказано, що всередині. Бачу сушені овочі, схоже на моркву, але аромат такий хороший, хороший аромат у цієї приправи.
Берет, там начинает ее нюхать, ты понимаешь? Прям как вот тот сериал «Нюхай».
Аромат, до речі, дуже такий смачний, я б сказав. Я оце вам зараз говорю і вже чую, що я вже хочу їсти. Наступна у нас помідорова, теж такий самий великий пакет, але тут вже приправа так червоного кольору. Це ж помідорова зупа має бути. Схоже на перець чилі, ну пахне так собі. Ця приправа так розчинилася, вийшов як крем-суп. А тут помідоркою запахло. Слухайте, я, до речі, здивований. Не будемо гаяти часу, поки польська вермішель швидкого приготування буде в нас запарюватися 5 хвилин, давайте подивимося, що ж є у цій консерві з шинкою, наскільки взагалі воно їстівне, тому що дуже їх хвалили, знайомі казали, що привозять постійно з Польщі, казали обов'язково попробувати. Відкриваємо. Опа! Ну, якась така ось маса.
А потім хоп, якийсь чортик виліз всередину. Де він узявся, откуда?
Смачно пахне, є ось видно тут такий типу жирочок. По консистенції це щось схоже на паштет, хлібчик. І попробую я намастити. <laughs> Нічого воно не маститься. Будемо різати. Ось такими шматочками. Опа. О, це зручно, до речі. Так воно гарно ріжеться шматочками. Що мені сподобалось, воно, по-перше, пакування. Таку невеличку консерву в першу чергу зручно брати з собою в дорогу. А любителям походів в гори це, звичайно, брати з собою в похід в гори. А якщо вона зімнеться, фактично цій шинці нічого не буде. Мені здається, з мівіною воно зараз просто піде на ура. Саме зараз час поставити лайк цьому відео та підписатися на канал. Ну, запах приємний. Курчатина, щось таке, типу, буває паштети з індиком, щось схоже пахнуть. Ну, що хочу вам сказати, це дешева їжа Польська, яка досить така хороша на смак. Гарно зробити канапочки на перекус, на сніданок до кави та чаю. Він не має якогось різкого смаку, нормований середній смак. Польська вермішель швидкого приготування вже запарилася, пахне, я хочу їсти, слина виділяється. Поїхали. Поки що це в сторону. Юшечка. Ще нагадаєш ти мені, юшечка, польський журек, який я їв у Гданську, навряд чи. Ну, скажімо так, це точно не вода з додаванням олії. Смак такий збалансований. А тепер вилку я попробую саму вермішель, ради чого взагалі купляють вермішель швидкого приготування. Ви знаєте, вермішель, вона на смак як справжні макарони.
По всій ротовій порожнині розділив там.
Їм вона така дуже ситна. Непогано, непогано. Не перчене, не гостре, бо деколи від вермішелі буває і печія нормальна. Ну, з журиком все зрозуміло. Давайте пробуємо тепер зупу помідорову. Так, ну помідорова зупа, тут же вигляд зовсім інший. Аромат помідорів, таких помідорів файних, як справжньої помідорової зупи. Юшечку.
Ну що?
Ну, смак не якогось там типу кетчупу чи помідорової заправки. Видно, в Євросоюзі дуже добре підходять от саме до компонентів оцих всіх добавок, тому що смак відображений дуже добре. Класно. Згадалась помідорова зупа. Є таке діло. З журиком він смачний, але він зовсім далекий від справжнього національного журика у Польщі. А помідорова класна. Ну, дивіться, вермішель суцільна, її багато, вона не поламалася, так гарно тянеться. О, справжній смак вермішелі. Навіть не відчувається, що це, типу, польська мівіна по факту. Я по звичці з мівіною українською не робив канапок, думаю, що це все гарно поєднається, а насправді ніфіга. Кожну з цих страв можна їсти окремо, спокійно, наїстися зі смаком. Класна вечеря. Та й обід, я вам скажу. Отак, хто в Польщі важко працює, я розумію, що можна її приготувати смачніше, але оця вермішелька, шиночка з консерви на хлібчик. Поїв і можна відпочивати.
Ну ось і все. Їжа з'їджена, і гарний настрій гарантований, тому що я скептично до того всього віднісся, а насправді, що вермішель швидкого приготування, що паштет зі смаком шинки з Польщі вийшли ось такі от. І можу вам сказати, якщо ви будете бачити ці продукти на полицях, беріть. Не забувайте підписуватися на канал, адже буде впереді багато нових відео з їжею смачною та, напевно, не дуже з різних місць та закладів. Допомагайте розвивати україномовний YouTube. Сьогодні це все. Всім па-па.